Поштова вежа Post Tower у місті Бонн, штаб-квартира компанії Deutsche Post dhl. Простіше кажучи, німецький головпоштамт. 163 метри, 46 поверхів. Але ця будівля відома не лише своїми розмірами. Зустрічаємось з Дітером Фреліхом. Він керує інженерним обслуговуванням хмарочосу. Піднімаємось на 31-й поверх, щоб побачити, як функціонують енергоефективні рішення, вперше втілені у цій споруді. Post Tower, штаб-квартира компанії Deutsche Post, був побудований у 2002 році. Відтоді ця будівля залишається однією з найбільш енергоефективних у Німеччині. Весь дизайн будівлі функціональний. Йдемо до герметично закритого зсередини подвійного скляного фасаду. Саме таке рішення дозволяє будівлі використовувати для вентиляції природню силу вітру.
So here I can show you
Це наша система подвійного фасаду.
it has an exterior glass and an inner shell of glass.
Вона має зовнішню і внутрішню оболонку зі скла.
It replaces the for the building.
Такий фасад виконує роль теплоізоляції будинку.
And you hear it, the air is circulating and prevent to come in too much heat from the sun.
І ви чуєте, як тут циркулює повітря. Завдяки цьому ми уникаємо перегріву поверхні від сонця.
In
А ось такий вигляд подвійний фасад має ззовні. Кожне вікно закріплене під нахилом, і в щілину в нижній частині завжди потрапляє вітер. Тобто свіже повітря саме нагнітається у хмарочос і не потребує систем закачування, які споживають багато електрики. За фасадом офіси співробітників штаб-квартири німецьких поштарів. В кожній кімнаті можна створити окремий мікроклімат за бажанням власника.
every employee has duty adjust everything.
Окрім необхідного управління світлом та жалюзями, на панелі керування кнопки регуляції притоку повітря і його температури.
Every office has one of these convectors in the fourth floor, water flowing through the pipe system.
Кожен офіс має по одному такому конвектору, прихованому під фальшпанеллю. Вода надходить сюди по системі трубопроводів.
And in the moment we have summer times, and then there is flowing cold water.
Зараз у нас ще доволі тепло на вулиці, тож у конвекторі холодна вода. Взимку гаряча вода гріє повітря у конвекторі.
In winter times we heat with this convector.
Ми попросили Дітера Фреліха розібрати конвектор, щоб побачити, звідки надходить повітря. Ось він отвір, через який нагнітається кисень. На цьому малюнку видно, що повітря потрапляє в конвектор у підлозі саме з тої повітряної маси, котра рухається у подвійному фасаді. Жодних кондиціонерів з фріоном і шаленим споживанням електроенергії. А через цей отвір у стелі офісної кімнати витягується вуглекислий газ, який потім випускають у величезні атріуми всередині будівлі, які тут називають Sky Garden – небесний сад. Таким чином вуглекислий газ підігріває цей простір, а потім виходить з будівлі через спеціальні заслонки.
Construction site.
На фото з будівництва видно ще одну систему, яка вберігає будівлі від надмірних температур. Це активація бетонної основи.
Is called concrete core activation.
Принцип її роботи можна порівняти з системою обігріву підлоги. Однак вона розташована у стелі, яку або охолоджує, або обігріває вода із свердловини.
Groundwater.
Спускаємось на ліфті на один із п'яти підземних поверхів будівлі. Тут стоїть насосна станція. Щосекунди ці насоси прокачують 130 літрів води по всьому хмарочосу зі свердловини глибиною 20 метрів. Дві окремі системи насосів нагнітають воду для конвекторів і терморегуляції бетонної основи будинку. Гарячу воду частково дає місто Бонн, теплостанція якого для підігріву використовує енергію від спаленого сміття.
We get district heating for the
Ми отримуємо гарячу воду з центрального міського водопостачання.
building. Here we have the heat exchangers for the district heated water that comes in here into the building with high temperatures, almost 135 degrees in winter times and under high pressure.
Ось це теплообмінники для води, яка надходить до нас взимку з температурою у 135 градусів та під великим тиском.
У 2014 році Post Tower отримав нагороду Ради з висотних будівель і міського середовища, яку вручають висотним проектам, які протягом десятиліття довели свою енергоефективність, продуманість та функціональність дизайну. Однак естетика та енергоефективність мають свою ціну. Вартість будівництва хмарочосу – 78 мільйонів євро. А в озері поблизу Пост Тауера плавають качки, які і не підозрюють, що ця чиста вода вийшла з системи терморегуляції хмарочоса. Далі ця вода потрапляє у Рейн.